Ви гроби окрашені. Ви зовні гарно виглядаєте, а всередині мертвечина. Ви кодло гадюче. Я думаю, от це Ісус видав. Я завжди його так сприймав, що він такий ніжний, лагідний, а тут так грубо з ними. Знаєте, він бачив їх середину, що вони всередині дияволи. То, що вони носять ризи, а вони дияволи, вони відступили від Бога. Вони, Пилат каже, Пилат, чуєте, Пилат це був окупант, це був римлянин, це військова людина. І я, каже, допитав його, в нього нема вини на розп'яття. Я його накажу, щоб його бичували і відпущу. А вони, ні, він достоїн смерті. Хто це каже? А це оці кажуть первосвященники, відступники, диявол в расі. І вони кажуть, розіпни його, розіпни його. Як? В ньому нема вини. Він такий, він сякий. І всяк. На Ісуса. Чуєте, релігійна верхушка геть з глузду з'їхала. На Ісуса кажуть, він достойний смерті, чистий, святий, непорочний, Божий син, ні каплі гріха. І як вони на нього говорять? Недобре. Людина чужа, чужа, він навіть не ізраїльтянин. Чужа людина каже, нема в ньому вини. А вони з глузду геть з'їхали. Геть просто стали знаряддя дьявола. Просто працюють на дьявола. Тому, дорогі брати і сестри, святкуючи Пасху, вивчаємо більше про Ісуса. Він достоїн нашої уваги, Він достоїн честі, Він герой. Читайте, пороздумуйте і подумки моліться: Господи, дай тебе зрозуміти більше. Більше. Тому що тільки Він віддав життя за своїх людей. Ніякий цар не віддає своє життя за людей. Ісус віддав своє життя.
Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, чисті в серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. І до неба направляй, до країни неземної, де повік нема тривог, де святі живуть в спокої, де завжди царює Бог. О Ісус, тебе благаю, о Ісус, тебе молю, поможи дійти до раю.